Как э, Украина будет выстраивать отношения со страной, э, выборы в которой официальные лица нашего государства уже назвали нелегитимными?
Ну, ви знаєте, вона давно почала б е, вибудовувати ці відносини так, як потрібно. Від самого початку, від першого дня, коли почалася агресія проти України, коли почався оцей процес насичення зеленими чоловічками Криму, вже тоді потрібно було, власне, почати показувати позицію. От я сьогодні сидів, слухав президента, вона мені сподобалась. Справді, чіткі акценти, дуже жорстка мова. Нарешті ми починаємо виходити на той рівень, який насправді відповідає ситуації. Ну, але через майже через, майже через три роки його взагалі не було.
Два года назад этого уровня еще не было.
Тому, очевидно, що з цією країною відносин вибудовувати не можна, бо їх просто нема.